Вітаю! Коли час лялечок і мімімішних плюшевих іграшок пройшов, слід розпочинати пошуки вже доросліших подарунків для дівчат, яким буде по 10 років. Що ж можна подарувати 10-річній дівчинці, щоб почути супер клас? Ми зараз це і побачимо. Іду на пошуки подарунків та побачимо, що ж є для таких 10-річних дівчат. Дуже подобаються їм ось такі аксесуари. Це буде дуже класним подарунком. Так, коштує це вушки 265 гривень. Чорні з білим. Може бути рижий. Так. А ще ось такі можуть бути заколочки вушка. Теж це їм дуже подобається, прикольно. А ось каніколон. Ось такі кошельки, косметички. Ух ти, які гарні кісточки. Расческа Барбі. Ну, крута, класна. Коштує 169 гривень. Дзеркало. Так, і ось є такі розчоски. Теж прикольні. Бачите? Так. Бігуді. Дуже класна штука. 169 гривень. Ось таке дзеркальце у формі лапки з розчосочкою. Оп. Є ось такі різні набори аксесуарів, сережок, ось колечки на пальчики, сережечки, різні окулярчики. Так, за 100 гривень. Чемоданчик Барбі. 600 гривень. Перший варіант ми розглянули, це можуть бути аксесуари для волосся, для обличчя, косметички, щось таке цікаве, якісь вушка і пов'язки на голову. Спортивний інвентар. Це може бути і ролики, і велосипеди, і самокати. Це все теж дуже круті, класні подарунки. Ось дивіться, зараз я вам покажу. Є ролики ось такі на одне колесо.
А є ролики, ну це геть маленькі, дивіться, на два колеса. Зараз такі ролики є вже за кордоном, вони продаються на дорослих і на підліткових. Зараз бачу тільки для дуже маленьких, так, а поки що лише на одному колесі, на одному ряду колес. Так, скейти продаються, ціни різні, але вибір дуже великий. Ось і самокати тут можна обрати будь-які прикольні дитячі, ось маленькі і підліткові вже. 9. Ось такі набори для ігор на вулиці. Теж дуже класні бадмінтони, теніс, тенісні ракетки. Так. І м'ячі. Хто полюбляє ганяти з м'ячем, грати в баскетбол, футбол, це теж ось можна тут обрати. І шоломи тут є, і все, що потрібно. Так, йдемо далі. Може бути одяг і взуття. Звісно, це їм теж дуже зараз подобається. Вони хочуть бути сучасними та модними. Так, і одразу потрапляю в дитячий відділ. Ось така футболка може бути, сумочка може бути теж ось така гарна. Ось яскравий, дуже прикольний. 360 гривень. Ось така кофтинка. Ось така кепка класнюча. Так, скільки вона тут коштує? 289 гривень. Дуже класна, прикольна кепка. Ще можна глянути такого прикольного. Ось така торбинка може бути теж дуже класною для телефону. Кепки. Ось такий гарний може бути подарунок. <clears throat> За 500 гривень. І ось такий білий рюкзак теж прикольний з кошельочком. Теж дуже гарний. 650 гривень.
Ще можуть бути набори декоративні, наприклад, створювати якісь свічки або ще щось майструвати своїми руками. Тобто те, чим дитина увлікається, це теж буде їй дуже цікаво. Ще їм подобаються фотоапарати, там, де одразу виходить фотографія. Це теж буде класним, крутим подарунком. Бездротові навушники, тобто різні гаджети ось такі, які в них з'являються вже лічно їхні, це теж буде дуже крутим подарунком. Ось, наприклад, ось такі навушники. Так.
Ювелірний дім Заріна та Джамала презентують нову колекцію прикрас «Скіфія».
І ось ще ідея до мене прийшла. Вони також зараз полюбляють якісь аксесуари для кімнати. Ну, це може бути світильник у формі єдинорога або там чогось такого цікавого, який буде світитися дуже яскраво, необично. Це їм теж дуже подобається. Так, а тепер ми прийшли подивитися косметику декоративну, так, підліткову. Зараз щось побачимо. Якісь класні блиски для губ. Так, це тут вже більш доросле. Це доросле, можна ось такі набори купити. <clears throat> Так, це доросле, десь я не бачу підліткове. Це кавун та пітає. Так, ось такі, бачите, можна дезік подарувати. Ось такі тонуючі бальзами. Тут їх купа. Ось різні. Теж буде гарним подарунком. Так, це що в нас? Бальзам для губ мавка ось є. Тематична, так? Прикольні масочки. Ось масочка бананова. Так. Ось такі різні масочки є. Прикольні, так. Щось таке декоративне теж буде дуже класним подарунком.
Ось такі варіанти подарунків на 10 років я вам показала і розказала все. Тому обирайте, радуйте свою малечу, своїх дівчаток, які вже дорослі, які вже не хочуть бути маленькими. Тому вітайте, хай будуть всі дуже щасливі і задоволені. Всім пока!